Відділ мистецтва обласної наукової бібліотеки протягом місяця працюватиме під покровительством світла. Таку умовну назву має виставка картин відомої житомирської художниці Євгенії Забродської.
Тут частина робіт, тут не всі роботи. Частина в мене одночасно йде виставка в університеті на психологічному відділі.
Світлі дитячі мрії, світлі почуття, світлі гармонійні стосунки. Таке світле, дитяче, безтурботне світосприйняття, як всього того не вистачає нам, дорослим.
Я в основному завжди працюю для себе, не працюю, а крашу, да? Малюю для себе. А якщо виходить, що це комусь подобається, хтось під враженням залишається моїх робот, то я дуже рада.
Роботи образи, роботи примари, роботи мрії Євгенії Забродської – це плід не важкої праці, як каже авторка, а великого задоволення.
Я сама себе підстягую, я не знаю, хто може підстягувати, я сама, я без цього жити вже не можу. І це для мене щастя, коли я в майстерні, коли я щось крашу.
І цим задоволенням, легкістю прийняття світу авторка щедро ділиться із глядачем. Можливо, тому і глядач відповідає художниці Євгенії Забродській вдячністю і любов'ю.